Отже, у нас пропонується ось така чудова дизайнерська однокімнатна квартира на Печерську в бізнес-класі. ЖК називається Печерськ Плаза від Кадору. Однокімнатна квартира п'ятдесят квадратних метрів, але подивіться, яка вона функціональна. По техніці у нас повна комплектація, у нас вбудований холодильник, мікрохвильова, варочна, духова шафа, є посудомийна машина. Квартира в ідеальному стані. Можна сказати, що вона як нова. Комфортний другий поверх, є генератор, є паркінг. Дивіться на двір загальний, дуже симпатичний, затишний. Потім по плануванню ось така у вас зона відпочинку, диванчик, який розкладається, телевізор, три метри стелі, багато підсвіток і ось така зона спальні. Тут у нас ось, е, стоїть ось така роздвижна скляна система. Штори у нас зелені, blackout. Клас. Дуже багато освітлення в квартирі. Дуже вона ось така затишна і функціональна. Також передпокій. Одразу справа, як ви заходите в квартиру, вас зустрічає величезна гардеробна. Дійсно величезна. І санвузол. В санвузлі класно, то що в нас є ванна. Бойлер обов'язково, пральна машина Electrolux. Все як потрібно. Отже, класна квартира-студія в чудовому місці, бізнес-клас на Печерську. Ще раз, свій закритий двір. Є ось така своя лоджія. Давайте зараз вийдемо, я вам продемонструю. Ще раз виходимо. Тобто лоджія, ну вона, в принципі, така десь приблизно п'ять квадратів, п'ять з половиною, шість тут буде. І дивіться, який затишний зелений двір. Комплекс під охороною, у нас закрита територія, все як потрібно, невелика забудова. Ремонти усі зробили. Так що звертайтеся.